Уперше дрони летіли на Челябінськ за 2000 кілометрів від України, де ж вразили нові НПЗ. На Росії паніка, Європа скоротила закупівлю російського газу, а Сікорський привіз шахед просто у Лондон. Мене звати Дарина Трунова, про це і не тільки далі. В Уфі ранок починається не з кави.
Беспилотник видел, нет? Летит.
Місцеві спостерігають за тим, як летять українські БПЛА, бо це ж значно цікавіше, а тим більше, коли вони розносять НПЗ. Цього разу Уфа Оргсинтез. Це за 1400 кілометрів від українського кордону. А у Волгограді добрі дрони влучили теж в НПЗ «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» – один із найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі потужністю 14 мільйонів тонн. Повітряну тривогу вперше почули і жителі Челябінської області, які за 2,5 тисячі кілометрів від України. Там уперше оголосили про безпілотну небезпеку. Звикайте, росіяни, звикайте. Також вночі атакували підстанцію Арзамаська 500, де знищили два трансформатори. Це великий вузловий енергетичний об'єкт у Нижегородській області, бо постачають електрику на газокомпресорні станції, а також тягові підстанції Горьківської залізниці. А у Феодосії ніяк не догорить нафтовий термінал. СБУ підтвердили, що пошкодили 16 резервуарів із пальним. А ще в окупованому Криму мінус радіолокаційна станція та пункт управління БПЛА в Олешках. Але і самі росіяни не проти повоювати проти своїх же людей. Російський бомбардувальник упустив ФАБ на Енгельс Саратовської області. Нагадаю, там знаходиться російський військовий аеродром, який є ключовою базою стратегічної авіації Росії. І лише з початку цього року росіяни випадково скинули на Ерефії та на окупованих територіях України 126 авіабомб і 3 ракети. Путіну своїх людей не шкода. І, до речі, про це йому і Трамп натякнув. Сказав, що той втратив у війні 1,5 мільйона людей, попри свої амбіції взяти Київ за 3 дні.
Я дуже розчарований, бо у нас з Володимиром були дуже добрі стосунки. Мабуть, досі. Я не знаю, чому він продовжує цю війну. Він вступає у 4 роки війни, яка мала перемогти. Він мав виграти цю війну за один тиждень. Зараз він скоро вступить у свій четвертий рік. Він втратив 1,5 мільйона солдатів майже.
No
Але він має справді врегулювати цю війну.
У Кремлі відреагували на ці заяви Трампа і знову звинуватили у всьому Київ.
Я не хотел бы комментировать отношение президента США к тем или иным действиям президента России. Президент Российской Федерации руководствуется всегда интересами своей страны, интересами своего народа. И все, что он делает, это для обеспечивания настоящего и обеспечивания будущего наших людей. Именно для этого и проводится специальная военная операция. Президент Путин неоднократно говорил, что он открыт для перевода всего процесса в политико-дипломатическое русло. Сейчас с этим проблемы. И проблемы не по нашей вине. Проблемы из-за того, что киевский режим ежедневно провоцируется европейцами на продолжение войны.
Сам же Трамп підтвердив візит Зеленського в п'ятницю, але поки не сказав, чи ухвалив рішення передати нам томагавки. Але про це однозначно будуть говорити.
Він хоче зброю.
I know what he has to say. He wants weapons.
Він хотів би мати томагавки.
He would like to have tomahawks.
Усі інші хочуть томагавки.
Everyone else wants tomahawks. And we have a lot of tomahawks.
У нас багато томагавків.
Tomahawk is a
А президент Зеленський каже, що будуть зустрічатися із представниками оборонних компаній і говоритимуть про посилення ППО і передачу нової зброї для України.
Ми обговорили з президентом Трампом вже певні речі. Є контури рішень, які можуть допомогти. Щодо патріотів, щодо томагавків, це дуже важлива ідея, якою іншої зброї. Важливо чутливі речі обговорити нам особисто. По телефону все не скажеш. У нас є чітке бачення того, як кроки Америки, кроки Європи, інших наших партнерів, наші кроки тут в Україні можуть наблизити завершення війни. Важливе лідерство Америки, лідерство президента Трампа. Ми плануємо і зустрічі з представниками американських оборонних та енергетичних компаній. Звісно, ключове наше завдання – це ППО та стійкість наших міст та громад, також примус Росії до миру.
А глава МЗС Польщі Сікорський прибув до Лондона і привіз із собою шахед, щоб показати, чим Росія тероризує Україну. Він заявив, що один шахед до Лондона не долетить, але флот металобрухту може знищити інфраструктуру Європи. Також Сікорський підтримав передачу Україні томагавків. В той же час усе більше країн збираються купувати американської зброї для України. Генсек НАТО Рютте та міністр оборони США заявили, що багато країн приєднаються до програми PURL. Ця програма запущена в серпні цього року. Вже виділено на неї понад 2 мільярди доларів. У рамках угоди США та НАТО закуповують зброю для України за гроші країн ЄС. До програми вже приєдналися Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди та Німеччина.
Coming out of our defense industry, which is so important.
Ми робимо все разом, щоб Україна залишалася сильною. Але я особливо хочу подякувати президенту Трампу та вам особисто за ваше лідерство та всій команді за те, що НАТО зараз набагато сильніше, смертоносніше.
And we are doing everything collectively to keep Ukraine strong. But I particularly want to thank President Trump and you personally for your leadership and your whole team, for the fact that NATO is now much stronger, more
By leadership of President Trump to say we need our allies to step up.
Якщо ми чогось і навчилися за президента Трампа, то це активного застосування миру через силу.
And they did, and they have in those
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, а не коли використовуєте сильні слова чи грозите пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. І я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме цим і займається ініціатива ПУРЛ. Тож сьогодні ми очікуємо, що ще більше країн пожертвують ще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для мирного завершення цього конфлікту.
І Нідерланди, Естонія та Велика Британія вже заявили, що посилять підтримку, а саме передаватимуть безпілотники і перехоплювачі Україні.
Велика Британія нарощує виробництво безпілотників для України, постачаючи цього року понад 100 тисяч безпілотників, і спільно з Україною будуємо нові вдосконалені безпілотники-перехоплювачі. Путін прагне випробувати, розділити, відволікти. Країни НАТО активізуються, стримують, об'єднуються сильніше, ніж будь-коли.
Нідерланди роблять більше, ніж будь-коли. Кілька днів тому я оголосив про виділення 200 мільйонів на підтримку безпілотних літальних апаратів. Сьогодні я оголосив про ще один пакет підтримки на 90 мільйонів для дронів, як розвідувальних, так і ударних, тому що ми бачимо, що Україна, промисловість України, все ще має потенціал для виробництва більше, і тому ми інвестуємо ще 90 мільйонів, щоб зробити це.
Для закінчення Путіном війни на Росію тиснуть і економічно. Міністр фінансів США Скотт Бессент закликав країни G7 натиснути не лише на Росію, а й на тих, хто купує у неї нафту. Про це він заявив під час зустрічі з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко у Вашингтоні.
Вдячна секретарю Бессенту за позицію працювати разом з країнами G7 для тиску на агресора та інші країни, які спонсорують російські злочини через купівлю російської нафти. Росія має втратити будь-які важелі впливу на наших партнерів та канали заробітку грошей для продовження війни проти України. Маємо чіткі пропозиції, як це зробити спільно з міжнародними партнерами.
Крім того, Свириденко заявила, що американсько-український інвестиційний фонд відбудови вже почав працювати. Хоча все ж таки на Росію є куди далі тиснути, але наступний 26-й рік, останній, коли Росія постачатиме газ до Європи. Хоча вже зараз постачання російського газу до Європи скоротилося вдвічі. Це вже підтвердив і російський віцепрем'єр Новак. Каже, тепер російська енергетика буде переорієнтовуватися на схід, але це не вимушений крок, а стратегія. Центри економічного зростання знаходяться в Азії. Ну, серйозно, кому ж тепер вони будуть продавати газ? Бо Китай і так його купує зі знижкою у майже 40%.
Нагадаю, у вересні «Газпром» заявив про підписання угоди щодо будівництва газопроводу «Сила Сибіру-2» до Китаю через Монголію. Новий газопровід дозволить начебто російському газовому монополісту постачати до Піднебесної до 50 мільярдів кубометрів газу. Натомість нам підтримка тільки посилюватиметься, бо Велика Британія і Канада приєднаються до плану ЄС щодо кредиту Україні за рахунок заморожених російських активів, пише Блумберг. Позики допоможуть Україні купувати зброю, в тому числі у Штатів. Кошти також будуть спрямовані на підтримку економіки. ЄС утримує близько 200 мільярдів євро. Досі фінансування, що надходило до України з заморожених російських активів, обмежувалося прибутками та відсотками від цих коштів. А більшість заморожених активів Росії зберігаються в бельгійському кліринговому центрі «Євроклір». ЄС спробує досягти політичної згоди щодо використання самих активів на зустрічі в Брюсселі наступного тижня, після чого швидко має розпочатися робота над механізмом вивільнення коштів до другого кварталу наступного року. Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях.